Всім привітики, друзі. До речі, я сьогодні, тому вибачте, якщо буду говорити з забитим носом. М, Не знаю, кстати. Е, Будемо сьогодні грати в Стендофф. Е, Хто хоче, запрошуйте е, в лобі. Я всіх приймаю. Але е, е, залежить, щоб всі були серебро або золото. Ну, не, ну, золото я не дуже прошу, але любі челіки, але, будь ласка, ставте підписку і ставте лайки. Я буду запускати стріми, але в мене такої можливості зараз немає, бо просто зараз в мене нуль підписників і нуль лайків. Ніхто не ставить лайки. Тому я вас прошу, підписуйтеся на канал і ставте лайки. Буду дуже радий, нереально. Рак. У мене є друзі вісім. Е, вот, кстати, моя айдішка двісті сім дев'ятсот шістдесят сім двісті тридцять дев'ять. Записуйте. І додавайте е, в друзі, вот, якщо що, мій е, цей всякі пушки. Але я не знаю, я їх скорше продавати буду. Е, і сама дешева пушка, мені здається. Е, Зараз подивлюся. А, нічого я створити не зможу. Запускаємо каточку, що хочете. А, ну, давайте. Е, хо-хо-хо-хо-хо. Давайте. Командний бій. Погнали командний. Е, буду трохи старатися снайперка, а трохи з дігла. Е, якщо що, зараз буде саме короткий відосик, далі буду довше і довше. А, а потім, коли вже буде п'ятдесят підписників, я запущу стрім до. Е, до е, точніше, двадцять чотири часа веду стрім. Якщо що, я заликав не копіюю, якщо що, буду старатися трохи грати. Не з вами я недавно почав грати. А, ну, ви видите, я навіть з такого не можу попасти. Бо я більшість сижу, я сейчас болею. Э, бо мне очень плохо, я не могу просто. И, кстати, підписуйтеся на мій канал. А, крыса. Крыса засіла. Е, хто у вас? Е, добавляйте в друзі, я не буду проти. Ой-ой-ой-ой-ой. Що за хазбулам? Хазбік. Якщо що, я матюкаюсь. Не звертайте на то увагу. Е, чого не вбиваєшся? Ой, бля. Хм?
Пацан е, прильох. Ну, все в житті так. Знаєте, як е, цей, як я по-нубськи граю? О, хто тут таки грає? Дівчина чи що? А так буду старатися більше грати. Е, Я з Дігла дуже файно граю. Але. Е, Ёпті. О! О, ла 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 ла. Пу пу. Кстати, е, хто- в кого який рівень? Пишіть у коментах, буду радий познайомитися. Це можна черепушка. Ла-ла-ла-ла. Так. І пишіть в коментах. Е, Боже, яка в калаша віддача! Я не можу попасти в калаша, віддача жорстка. Але полібаю. Яка в калаша віддача тяжка. Я, мені з калаша прям тяжко дається стріляти. О, що тут? Ой! Капець. З петуха. B M W это топ. Бешка топ. Е, Опа, сюда башечку. Башку челик ловив. Мощну таку. Ну, ай-яй-яй-яй-яй. Не замітив. Е, кстати, пишіть у коментах е, вашу айдішку. Я буду додавати всіх, с- старатися. Кого не добавлю, пишіть я. Я вас зразу же добавлю. Ай-яй-яй, патрони, патрони, патрони. Зразу же добавлю, тому не звертайтеся. Можете не боятися звертатись. Е, я начинаючий е, стрім, ну, стрімер буду колись, може, може. Е, ай-яй-яй-яй-яй. Е, пишіть кому скільки років. Якщо що, мені дванадцять, дванадцять з половиною. Буде скоро тринадцять. Е, і е, той. Ну, вс- і пишіть, як у вас справи. Оба. Голову пацан зловив. О, не надо, ні, не надо. О, а, не зараз. Ну, не можу сказати, що за... Опа! Пацанчик голову зловив, чик-чик. Е, тому кому е, на Вася. Ой! І всякі такі справи. Не звертайте увагу, у мене тут є просто баба, що за щось закрите вухо таке. А де? О. І всякі такі справчики.
Пацанчик. Ой, я плюху зловив. Е, Щось хочу інше взяти. Е, а в кого інтересно, е, хто любить. Е, е, господи, я забув, як звати того відеоблогера. Е, зараз потім я згадаю, скажу, е, кого відеоблогера. Я сам сейчас забув. Подождите. Немножко. Немножко. Руби. Рубежка, рубежка, рубежка в нас. Э, кстати, хто присоединиться в катку, э, дам скінчик. Э, зразу добавлю в скін. Дам э, скін якийсь, э, може фіолетку, не знаю. Е, залежить, скільки ви будете допомагати нам. Всякі такі справи. Ну і. Опа. Нас спалили, шухар. Ну, для такі, для такого. О, опа, салам алейкум. Ай-ай. Мне посрать надавали. М. О, кстати, у нас зараз каточка закінчиться. І я закінчу стрім. Ну, не стрім, а відос закінчу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду дуже радий вас всіх е, видіти. І коли я е, запущу стрім, буду дуже радий всіх вас видіти. Ви мені прям поможете дуже сильно. І ви найсамі ліпші підписники. Хто підпишеться, хто не підпишеться, той голая жопа. Хто е, не е, підпишеться, той буде мати, буде мати Lamborghini Huracan Performante. Всім пока!